Так, доброго дня, колеги. Сьогодні тридцяте нуль четвертого у нас засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. На порядку денному одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Проведемо давайте реєстрацію.
Грубий Василь Дмитрович, Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович, Секрет Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Є. Так, питання я озвучив на порядок денний. Хто за даний е, порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Доповідач Василишина Світлана, будь ласка, у кількох словах.
Е, На, на виконком виноситься питання про уточнення показників селищного бюджету на відповідно до вимог пункту п'ятнадцятого рішення сесії про бюджет, де в межах асигнувань, передбачених головному розпоряднику, здійснюються такі е, витрати. Е, в зв'язку з тим, що планується е, здійснювати е, ремонт спортивного майданчика в селищі Кельменці, нам необхідно перекинути кошти з загального на спеціальний фонд в сумі шістдесят тисяч для оплати послуг з виготовлення проектно-кошторисної документації. Крім того, за, для забезпечення якісної роботи, е, скажімо так, апарату селищної ради, централізованої бухгалтерії та е, поновлення матеріальної, е, матеріальної бази е, за рахунок резервного фонду селищного бюджету е, зменшуємо резервний фонд на чотириста п'ятдесят три тисячі гривень і збільшуємо асигнування на апарат селищної ради двісті шістдесят дві тисячі, з них на придбання багатофункціональних пристроїв, це принтера. І по, також для централізованої бухгалтерії закупівля принтерів, і також йде по загальноосвітніх навчальних закладах. Це художня музична школа, також придбання ноутбуків і принтерів. Тому в зв'язку з тим, що повиходили з ладу і немає на чому працювати, зараз кінець року, треба все друкувати для дітей, то і атестати і цей, тому
Так, ну проект рішення всім розданий. Чи будуть якісь запитання по даному проекту? Немає. Пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд виконкому селищної ради. Так, добре? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Дякую, до зустрічі.